Так, продовжуємо, шановні. Це з якою ми з вами розібралися? Це ми з шостою. А, ні, це ми розібралися із п'ятою. З вашого дозволу, да, про шосту утримуюсь від будь-яких коментарів. Тут все абсолютно формально є у вас там на 40-х сторіночках рекомендованого підручника описи всіх цих коефіцієнтів, алгоритмів розрахунків. Обговорювали ми з вами принципи трактовки. Подивитись, думаю, з шостою ніяких проблем у вас не виникатиме. Ну, сподіваюся, як і з усіма іншими задачками подивитись, да, те ж саме, що і для індекса Ротшильда, що вам там треба саме еластичність ринкову ділити на еластичність індивідуальну, кішка, не відволікай. Так, отже, шосту я, з вашого дозволу, пропускаю. Сьома може здатись вам дещо загрозливою, але одна із найлегших. Навіть я хотів її в тести впихнути, а не в задачки. Там, де у вас є ось функція попиту, ну хай буде, да, 10 мінус 2, 2π. Отже, що нам треба пам'ятати, що ця зміна обсягів попиту, яка може бути визначена за функцією попиту, да, 10 мінус 2 помножити на, да що ж таке, пробачте, будь ласка, мінус 10, 10 мінус 2 помножене на ціну, хай ціна там у нас буде ось тут. І ось у нас була перша ціна 2, потім стала 3, якщо я не помиляюся за умовами. Да, в нас відбулося зростання ціни. Да, прекрасно, зростання ціни. У відповідь на зростання ціни у нас скоротились, згідно із законом попиту, обсяги попиту із 6 до 4. Ось теоретична основа вирішення цієї неймовірно складної задачі в тому, що реакція попиту, реакція споживача на зростання ціни і на зниження ціни, просто там знаки будуть інші, складається завжди із двох елементів: із ефекту доходу і ефекту заміщення. При цьому знак ефекту заміщення ми знаємо наперед, він, ну, скажімо так, концептуально, теоретично заданий, у всякому разі в межах ось нашого курсу. Сучасний мікроекономічний мейнстрім не знає випадків неоднозначного трактування знаку ефекту заміщення. Він відображає те, що благо подорожчало, споживач купує його у відповідь менше, заміщуючи це благо якимось іншими, які стали відносно дешевшими. І ефект доходу, який залежно від якості блага може бути різним. Ну-ка, я в умовах вам написав, що це нормальне благо. Да. Тобто ви вже знаєте, якщо у вас є класифікація, що це нормальне благо, то ви знаєте наперед і знак ефекту доходу. Він буде такий самий, як і знак ефекту заміщення, якщо це нормальне благо. Отже, в нас обидва ефекти мають бути від'ємними. В нас благо подорожчало, ціна зросла, знак абсолютної зміни ціни плюс, знак абсолютної зміни обсягу мінус, і складатиметься він із двох ефектів із знаком мінус. Ось чому я роблю такий акцент на знаках? Ну, це ось в цьому у контексті, коли ви контролюєте знаки, ви контролюєте ось цей зв'язок постійний між формальними інструментами і тим, що це все-таки відображення певних реальних явищ і процесів, це відображення тих рішень, які приймають якісь реальні споживачі. Ну, чи умовний споживач, який є теоретичним втіленням багатьох реальних і, відповідно, втіленням якоїсь середньої тенденції. Кейнс дуже звертав увагу на ось цю принципову відмінність між репрезентативним якимось окремим споживачем і споживачем, який втілює загальні тенденції усереднені. Пробачте, зараз вам це не потрібно. Отже, ми дивимося, що сукупна зміна обсягів дорівнює 4 мінус 6 мінус 2. Ось це в нас сума ефекту доходу і ефекту заміщення мінус 2. За умовами ми знаємо, що ефект заміщення дорівнює мінус 1,2. Отже, ми можемо сказати, що мінус 1,2 плюс деяка невідома величина, розмір ефекту доходу дорівнює мінус 2. Вирішуємо цю штуку, отримуємо, що, мабуть, ефект доходу дорівнює мінус 0,8, і це, власне, і буде відповідь. Перевіряйте, да, що мінус 1,2 плюс мінус 0,8 справді дає нам мінус 2. Все сходиться, ефект в доходу ви визначили.
Ось так просто із такого неймовірно складного рівняння. Отже, все, що вам треба, пояснити, записати. Так, що ми виходимо з того, що ефект доходу плюс ефект заміщення і дають нам ось це абсолютну зміну обсягів споживання у відповідь на зміну ціни певного блага. Отже, сподіваюсь, нема у вас сумнівів, що і задача сьома дуже легка. Прекрасно. Восьма. Ось восьма трішки більш громістка. Давайте я її перетащу в Excel. Зараз одну хвилиночку. Так, а чи ви бачите Excel? Чи ви бачите Excel? Зараз я перевірю одну хвилиночку. Сподіваюся, що Excel, але так мені буде спокійніше. Отже, знайти еквівалентну та компенсаційну варіацію доходу. Що таке, власне, еквівалентна варіація доходу? Це зміна доходу, яка зумовлює таку ж саму зміну добробуту, зміну сукупної корисності, одержувану споживачем, як і зміна ціни певного блага. Ось ми бачимо, що в нас тут, власне, відбувається. Ціна блага X зростає із 1 до 2,5 гривень. І еквівалентна варіація доходу показує нам, ось як має змінитись дохід споживача, щоб ми за старих цін, звертаю вашу увагу, це буде важливо для побудови інструментів, за допомогою яких ми будемо цю задачу вирішувати, як нам за старих цін, ось із старими цінами, ціна блага X 1 гривня, ціна блага Y 2 гривні, перевести споживача на той самий рівень корисності, який він одержав після зростання ціни блага X на 2,5 гривні. Тобто, за логікою, да, одразу знову ж таки контролюємо знаки. Ціна зросла, добробут споживача внаслідок цього, мабуть, скоротився. Отже, зміна доходу має бути від'ємна. Ми ось цей еквівалентний розмір, ось цей розрахунковий розмір доходу, ми його маємо отримати менший, ніж він був у вихідному стані у розпорядженні споживача, щоб отримати від'ємну еквівалентну варіацію доходу. А що таке компенсаційна варіація доходу? Це та варіація доходу, яка дозволяє повернути споживача до старого рівня корисності, який у нього був до того, як він стикнувся із зростанням цін за нових цін. Да? Тобто, знову ж таки, ціна блага зросла, отже, компенсаційна варіація доходу має бути додатною. Ми знову ж таки для перевірки ми маємо отримати значення розмірів доходу більше за те, яким він володів раніше. В такому разі ми отримаємо трактовне правильне значення компенсаційної варіації доходу додатне. Для того, щоб компенсувати споживачу подорожчання блага, нам необхідно збільшити його доходи. Ми маємо отримати додатну величину. Отже, поїхали, як ми це будемо робити. Спочатку визначимо його перший оптимум. Можна для цього користуватись такою класичною системою рівнянь. Еквімаржинальне рівняння, гранична корисність блага X поділено на ціну блага X дорівнює граничній корисності блага Y поділеній на ціну блага Y. Це у нас раз. І бюджетне рівняння, обсяг блага X. Я, з вашого дозволу, від цих QX, QY одразу відмовляюся, щоб зайвих змінних. X – це обсяг блага X, помножений на ціну блага X, Y – це обсяг блага Y, плюс Y помножений на ціну блага Y і дорівнює бюджету споживача. Я одразу пишу 10, ось ті значення, які у нас тут є. Ну і ціни, давайте я також заміню одразу, да, ціна блага X одиничка, одиничка помножити на X, плюс ціна блага Y 2 гривні, ціна блага Y 2 гривні, плюс 2Y дорівнює 10. Ось це рівняння в нас вже є бюджетне. Тепер як ми одержуємо еквімаржинальне рівняння? Виходячи з того, що гранична корисність кожного блага дорівнює частинній похідній із функції сукупної корисності за відповідним благом. Тобто у нас є функція сукупної корисності. Сукупна корисність споживача дорівнює XY. Да, ось у нас є кількість блага X, кількість блага Y. Перемноживши їх, ми отримаємо значення оцінку суб'єктивну споживачем його сукупної корисності. Чому дорівнює похідна із XY по X? Якщо ми беремо похідну із XY по X, ось я записую це Як мені здається, якийсь у формальній формі, пробачте, у формальній формі, да, гранична корисність, так, x, і дорівнює вона, зрозуміло, да, в нас y розглядається як константа, x як змінна величина, відповідно, похідна із добутку yx дорівнюватиме y. Відповідно, гранична корисність y дорівнює похідна, знову ж таки, із x, y, але тепер вже по y. Тепер x для нас константа, а y змінна величина. Похідна із добутку x, y, якщо x у нас тепер константа, y змінна величина, дорівнює x. Отже, гранична корисність x задається обсягами споживання y, гранична корисність y задається обсягами споживання x. Прекрасно, це нам дає можливість записати ось це кішка, записати ось це універсальне еквімаржинальне рівняння у формі, відповідній саме нашим умовам. Гранична корисність х – це y, ділимо на ціну х на одиничку, тобто y дорівнює гранична корисність y – це x. Так, ділимо на ціну y на, яка там у нас 2. Ось, тобто y дорівнює x поділити на 2. Да. Y дорівнює x поділити на 2, там, щоб було, припустимо, простіше, там, щоб не було цього ділення, x дорівнює, мабуть, 2y в такому разі, да, x дорівнює 2y, і я можу підставити в такому разі замість x, да, 2y плюс 2y дорівнює 10, тобто оптимальний y дорівнює 10 четвертих дорівнює 2,5. Визначив я, крім того, що x дорівнює 2y, отже, перший оптимум у мене 2,5, бачите, 2,5 y і 5, і 5, і 5 х. Можете зробити це, якщо хочете, без використання ось цих формул, просто нам до цієї системи рівнянь доведеться звертатися ще, трансформувати її певним чином, тому я про всяк випадок пояснюю і вам. Можна скористатися вже заготовленою формою. Якщо у вас функція сукупної корисності виражена ось такою функцією Коба-Дугласа, мультиплікативна Мультиплікативна функція. При цьому як першого, так і будь-якого іншого ступеню. Ви завжди можете визначити оптимальні обсяги x і y ось таким чином. Оптимальний обсяг x може бути визначений як дохід споживача у нашому, ну, чи давайте я ось у універсальній формі запишу бюджет, помножений на ступень, із яким благо X входить до ось нашої функції сукупної її корисності. У нас це перший ступень. Так, і робимо. Да? Я записую одразу для. Ну, це буде, звісно, не універсальна форма, але сподіваюсь, ви чуєте, про що я розповідаю. Ділимо на суму ступенів х і y, з якими вони входять до функції сукупної корисності. 1 плюс 1, зрозуміло, 2, і помножене, ось це ми ділимо на добуток ось цієї суми ступенів і на ціну блага х. І помножене на ціну блага х. Ось на це ми ділимо. Тобто логіка, сподіваюсь, зрозуміла. Чим більшим, да, в якому разі більшим буде благо х, чим більше розмір бюджету, тим більше буде оптимальна кількість блага х. Чим більше благо х впливає на приріст його сукупної корисності, да, чим більш еластичність сукупної корисності від блага х, тим більша буде оптимальна кількість блага х. Отже, коефіцієнт ступеню. Передбачаємо тут, да, що ось ці блага X і Y конкурують між собою за обмежений бюджет. Тому ось тут сума ступенів, тут я, да, не в універсальній формі, а одразу ось ці ступені вам записую. І чим більша ціна блага X, тим менша буде оптимальна кількість блага X. Ось за цією формулою ви завжди також можете отримати оптимальні кількості. Стосовно нашого випадку, да, це 10 поділити на 2 помножити на ціну блага X на одиничка, 10 поділити на 2, так воно і є 5, як ми з вами і розрахували. Оптимальні обсяги блага Y те ж саме, да, 10 поділити, але тепер на 2 помножити на ціна блага Y2, тобто на 4, 2,5, так як воно і має бути. Отже, визначили перший оптимум, і перший оптимум ми визначили для чого? В першу чергу для того, щоб визначити Той рівень корисності, який ми одержуємо від першого оптимуму, тобто базовий рівень корисності. У нас є функція сукупна корисність дорівнює xy, тобто для нашого першого оптимуму це 2,5 помножити на 5. 2,5 помножити на 5 дає нам, мабуть, 12,5. Є в нас такий початковий рівень корисності. Тепер починаємо моделювати для того, щоб знайти еквівалентну варіацію доходу. А, ми ще не починаємо моделювати, пробачте, будь ласка, нам треба іще визначити другий оптимум після підвищення ціни. Так, ціна, ну, отже, ми знаходимо другий оптимум, з вашого дозволу, да, якщо хочете, формуєте нову систему рівнянь, і тут буде, да, гранична корисність х поділена на ціну х вже не на одиничку, а на 2,5, дорівнює гранична корисність y, це х, поділити на ту ж саму ціну блага y на 2 і так далі. Да? Чи і у бюджетне рівняння також підставляєте нову ціну блага x і розраховуєте, одержуєте вирішення цієї системи рівнянь, чи одразу за нашою формулою x нове, там хай буде x друге. Чи хай все-таки буде там x new. Так, після зростання ціни доход не змінився, ступень не змінився, сума ступенів не змінилася, 2 помножити на 2,5, тобто 10 на 5 дорівнює 2. Дві одинички – новий оптимальний обсяг блага Х. Новий оптимальний обсяг блага Y після підвищення ціни на благо X, думаю, що нічого не зміниться. Бюджет той самий, ступень Y той самий, сума ступенів та ж сама і ціна Y та ж сама. 2 помножити на 2, знову ж таки, 10 поділити на 4, 2,5. Все, новий оптимальний обсяг 2 і 2,5, нова сукупна корисність від оптимального набору 2 помножити на 2,5, 5. Ось, тепер можемо починати моделювати. Для того, щоб Визначити той набір, який ми будемо використовувати для... Пробачте, це якесь знущання цією мишкою. Да, для того, щоб визначити той розрахунковий такий умовний набір, сума витрат на який дасть нам ось так званий еквівалентний розрахунковий дохід. Що значить еквівалентна варіація доходу? Згадуємо, це в тому разі, якщо ми без зростання ціни блага X переходимо до нового рівня корисності, до того, який виник після подорожчання блага X. Тобто ми маємо зафіксувати сукупну корисність нову, та, яка в нас 5, да? Сукупна корисність нова дорівнює XY. Є це перше рівняння, яке у нас буде в системі, яку ми будемо використовувати. У нас, да, нова сукупна корисність – це 5, тобто 5 дорівнює XY. Є в нас таке перше рівняння. А друге рівняння, яке ми будемо використовувати, еквівалентна варіація доходу, да, друге рівняння співвідношення цін. Да, тобто ми еквівалентну, ми хочемо на новий рівень корисності перейти за старих цін. І, відповідно, ми еквімаржинальне рівняння долучаємо із старими цінами, тобто гранична корисність X – це Y, поділити на стару ціну Y, пробачте, будь ласка, на стару ціну X на 1, дорівнює гранична корисність Y, це X, поділена на стару ціну Y, це 2. Да, да. Отже, об'єднавши в систему два ось ці рівняння і розв'язавши її відносно X і Y, отримаємо оптимальні обсяги, які дадуть нам витрати, на які дають нам певний там інший розмір доходу. Давайте я їх навіть визначив. Перевірю себе. У нас 5 дорівнює XY, Y в нас знову ж таки дорівнює X на 2, тобто X дорівнює 2Y, да, X дорівнює 2Y.
Да. Отже, пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Що у нас 2y у квадраті, 2y в квадраті дорівнює 5. Тобто y у квадраті дорівнює 2,5. Y – це корінь із 2,5. Дивимось, 2,5 в ступені 1 друга. У нас y десь 1,6. Y десь 1,6, x в 2 рази більше, отже, десь 3,2. Да? Да, десь 3,2. Перевіряємо. Одержу я внаслідок множення п'ятірочку. Одержую внаслідок множення п'ятірочку. Правильно ми визначили ось ці значення. Тепер я ось ці обсяги множу на старі ціни. Це в нас обсяг y, множу на ціну y на стару, на двієчку, плюс новий обсяг x, множу на стару ціну х на одиничку, отримую значення 6 і 3, 6 і 32. Ну, у будь-якому разі, да, я віднімаю від ось цього, да, розрахунковий дохід, який я отримав, мінус початковий, мінус 10 я отримав еквівалентну варіацію доходу. Для того, щоб змінити добробут споживача так само, як він змінився внаслідок подорожчання, але без зміни цін, треба зменшити його доходи на 3,67 гривні, тобто зменшити їх до 6,32 замість 10. Ось це ми визначили еквівалентну варіацію доходу. Тепер, яка система рівнянь дає нам компенсаційну варіацію доходу? Компенсаційна – це значить, що ми повертаємо до старого рівня корисності, а який у нас був старий рівень корисності, 12,5. Да? Ми повертаємо до старого рівня корисності 12,5 дорівнює XY. За нової системи цін, тобто еквімаржинальне рівняння вже за нової системи цін. Гранична корисність X, яка дорівнює Y, ділиться тепер вже на нову ціну на 2,5 дорівнює граничній корисності Y, яка дорівнює X, ділиться на ціну Y, яка в нас незмінна 2. Все, об'єднали в систему ось ці два рівняння, 12,5 дорівнює XY і Y поділити на 2,5 дорівнює X поділити на 2, вирішили, визначили набір X і Y, витрати на які зададуть нам компенсаційну варіацію доходу. І як бачите, в нас обсяги, ви вже, я сподіваюся, бачите за цією системою, в нас обсяги будуть більшими, в нас витрати будуть більше, ніж 10, і ось відмінність усіх нових витрат від початкового бюджету і дасть нам компенсаційну варіацію доходу, щоб зберегти корисність споживача незмінною за нової ціни X, після подорожчання йому треба збільшити доходи на, ось ми отримаємо значення нове, там буде мінус 10, у вас буде додатне значення, і це вам буде свідчення того, що ви правильно розрахували компенсаційну варіацію доходу. Хух, якщо щось буде незрозуміло, пишіть, зустрінемось, я ще буду пояснювати, і ще разом повирішуємо ці задачки, якщо хочеш. Ну, я б радив потренуватись там, ось, якщо комусь вона потрапить на іспиті. Ну, знову ж таки, я на іспиті буду до ваших послуг, ви зможете у мене консультуватись, я допоможу там десь, підскажу, що як, але всі розрахунки будете робити самостійно. Добре. Так, давайте також зробимо невеличку, невеличку паузу.